Побільшало намного. Зараз розвідос скружляє, що воно.
Ми працюємо в будь-яку пору року, в будь-яку погодні, погодні умови. Тому готовність номер один завжди. Ну там каб іде на...
КАБ один прошел.
Змінює курс постійно і досить високо літає.
Часто ловятся шахеды сбитые, вы же знаете наверняка, что они с камерами, они с засобами радиоэлектронного слежения.
Друзі, якщо ви колись дивилися фільм «Вартові галактики» від Marvel, то вам дуже сподобається сьогодні наш випуск, тому що сьогодні ми розповідаємо про вартових, е, про вартових Сумської галактики.
Чи є душа обидва? Якщо й нема, колись була, та стерлася під батогами, під тягарем чужих доріг вінчає зірка кожен рік. Погонич ворушить ногами, немов намацує поріг, що так кортить переступити, малює хрест скажений сніг і вчить, як треба було жити, не тут, а там, де сивиною взялися гони в давнині.
Отже, друзі, ви дивитесь Ukrainian Witness, з вами, як завжди, Анастасія Жук та Віталій Вірченко. І поки хлопці зараз заряджають свій кулемет, прошу вас підписатись на нас, поставити вподобайку і дивитись наше відео до кінця. Це може бути, наприклад, той же самий шахед, що зараз там на Київ може далі
А коли тобі цікаво, і тобі то прям хобі, тобі
Так, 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 так.
полетіти, да?
цікаво, там зброя, там електроніка, все.
Так що, ну, погано, тому що він може зараз пройти мимо позиції, де стоять хлопці, і хто його зможе збити.
І якісь такі речі, вони прям, ну, десь, десь, десь тебе мотивують, внутрішньо мотивують.
Але він,
Ну, дивіться, я правильно
Якось воно.
о,
розумію, що от...
І тут було складно знайти момент, коли е, всім цікаво.
пропав зараз з локації. Можливо, появиться. Але був дуже далеко від нас.
Ну, тобто
Ну нічого, ми чекаємо. Щось прилетить <laughs> за, за цілу ніч. <laughs> До нас долетить, скажімо так, щось і нам залишить.
У нас не було Б З В П, або Д Р П Г, то не було
Е, дивіться, я правильно розумію, що, типу, ви перехоплюєте Що ви перехоплюєте, ну, збиваєте ті самі шахеди, які і на Київ там можуть полетіти, і на інші міста.
Так, які прямують курсом через місто Суми, через нашу, е, наш відрізок, скажімо так, е, чи ділянку, де ми стоїмо, через наші позиції, то ми їх збиваємо.
На умовах того, що ми їдемо на Б С В П, а далі а, повертаємось в підрозділ і працюємо безпосередньо.
В будь-якому разі ми їх збиваємо. Ми їх відкриваємо вогонь і стараємося на всі сто процентів вразити ціль.
Ми не знали, яка там буде машина. Такі нюанси, але, але, але така була постанова, що так, ви повертаєтесь
Тобто, в принципі, можна сказати, що ви рятуєте інші міста.
М, Можна сказати, але не завжди воно ж ефективно виходить їх збивати.
працювати з ним. Все, далі, то що там буде, яка там буде машина, яка там буде зброя, ну, ми, ми не розуміли, що сказали, там буде ПЗУшка, ну, там, чи К П В Т, чи Д Ш К, або приїхали сюди і тут розподілили на всі машинки, сказали, що
Можливо, не попадання, або високо йдуть, або, або ти в нього попадаєш, він далі летить. Тобто різні ситуації бувають. Тут Краснополе вже розлетілося, один розвідос кружляє, що воно. Шахед пише, але воно навряд ли шахед там буде. Десь в районі Зінькова, десь отак прямо. Постоянно в екіпіровці, шльом, все.
ну, багато таких розробок, які фактично не там моменти пов'язані з,
На собі кілограм двадцять п'ять-тридцять носиш. В Д Ф Т Г, в добровольчому формуванні номер п'ять, місто Суми.
ну, з технічними аспектами, вони там додати довго і незрозуміло, але він каже, що люди чекають на місці постійно.
До добровольчого формування з начала війни з товаришем займалися трохи этим волонтерством. Ну таке. Прибережні білопільські села там снабжали їжею, цигарками, соляркою, чим тільки могли. Ну, це все одно неблагодарна робота.
А вдома, у нас вдома все перевірили,
В конечному итоге осталися там.
Чого?
Ну, то що люди, у нас менталітет людей трохи не такий, не поняття.
Цікавий момент, так, на третій ранку там почалась движуха, така серйозна, там самоліти були.
Людям всім хороший не будеш, добра всім не зробиш. Сьогодні зробив одному, завтра другому не зробив. Тому кому не зробив, то ти поганий для нього.
ТЕЦ.
Ну, взагалі, от е, більше шахедів стало там за останній там місяць.
За останній час так, намного більше, ніж було їх раніше, але, але чому так? Стараємося збивати.
Влада може
Але їх побільшало намного. Зараз є багато всяких модифікацій їхніх, типу Гербера, там, розвідники, там по їх понаявлялося дуже багато.
він теж працював.
А що там нового?
Не було такої думки.
Нового?
М, Нового він несе менше заряду, але він летить уже з камерою. Він розвідник. Тобто, але він теж несе опасність. В нього там, не скажу точно скільки кілограм він собі несе заряду, але він несе. І тобто, в візуальній формі, коли ти дивишся там в тепловізор або так, фонарем насвічуєш. Шахед він повністю чорний, його погано дуже видно від фонаря. А гербера вона зроблена з, плас... з пінопласта білий. Ну, воно видно, як насвічуєш фонарем, то видно хорошо, як вона летить, вона повністю біла з пінопласта. Ну, буває з восьми, буває раніше, буває і пізніше. Буває таке, що і не показує, планшет не відображає ціль, її можна виявити або акустично, або візуально тільки. Можемо так стояти зараз, десь акустично почуємо і все.
Ну що, дорогі друзі, зараз близько одинадцятої години вечора, і росіяни почали пускати майже півтонні керовані авіабомби по українському прикордонню, зокрема по Сумщині. І як говорять хлопці, з якими ми зараз працюємо, спочатку вони пускають каби, а надалі маємо чекати на шахеди.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся.
Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Й дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, ховаючи мене, мов ластівку.
Дивіться, я так бачу, що от Росія, вона постійно розвивається в напрямку от саме безпілотників, саме це Гербера, там, що вона там приблизно там місяць тому з'явилася.
Так. Ну, Гербера з'явилась не місяць тому, вона раніше, але використання її там масове, мабуть, ну, десь так.
Місяць десь, може, може більше.
Може, може трішки ще раніше, може там місяця півтора вони вже так працюють з герберами. Я, ну, я, я не маю там а, а, технічної, скажімо так, інформації до гербер, саме там, а, з чого вона побудована, там мається на увазі, там, з яких компонентів, там. Але теж цікавлюсь цим питанням, досить різні модифікації, наскільки мені відомо, а, починаючи від просто пустишки, яка там працює на відволікання П П О, ось, на виснаження П П О, от, для того, щоб там через якусь секунду там запустити реальні бойові дрони, там, шахеди і так далі.
На утрату Б К.
Таке вже, до речі, там ми, ну, так, спостерігали і не один раз. Ось, до моменту, коли там десь інформація є, що все ж таки гербери використовуються там як розвіддрони навіть, бо а, багато шириться і в соцмережах там інформації про те, що там встановлюють якісь а, спеціальні там а, радіовідбивні шари такі спеціальні, які а, при фіксуванні Б П Л А завдяки Р Л С має дуже велике розсіювання і показує, ніби там летить щось таке здоровенне там і так далі. До моменту, коли вони використовують на герберах відеокамери і десь там щось шукають, кружляють. Наскільки я розумію, то шукають місця, де можна шахедам пройти або сили П П О шукають. То максимально дешево, дуже дешево, тому що навіть паливний бак, то просто пакет, просто, просто пакет поліетиленовий, який там підключений там до двигуна і все.
Дендропак.
Навіть двигун без маховика. Це досить уже така, ну, спрощена система настільки, що вартість його там, ну, просто мінімальна.
Ще один біля Лебедина.
Їх можна штампувати дуже, дуже багато і використовувати.
О.
Ще один, да?
Ще один засічка.
Пішла. Ну, всі туди, виходить, в той бік. Да, всі туди.
Тобто росіяни, вони всупереч там і санкціям і так далі, вони розвиваються.
Я думаю, що вони спочатку використовували там такі речі, як гамно і палки, і в них все вдавалося. І вони літали, і вони заважали, і вони фактично там виконували якісь свої, скажімо так, завдання. То, ну, якщо хтось допомагає, то, мені здається, буде набагато їм простіше то робити. Ну, до речі, пінопласт, той, що я бачу, збитий гербери, він формований. Він не просто там вирізаний там ножем або ще, він формований, спеціально там є такі форми, пресуються під тиском. Я знаю цю технологію, просто як вона працює. Під тиском формується, під температурою вспінюються пінополістирольні гранули, засипаються в форму там якусь, а потім туди подається температура повітря гаряче, воно як попкорн умовно, пшик і заповнює всю форму. І та гербера, що я бачу, вона була зроблена по такій технології. Тобто то вже фактично їхнє серійне
Заводське виробництво.
заводське виробництво, так, і для цього мають бути потужності, бо, ну, ну, пінополістирол то не проблема на самом деле, тобто воно там дуже багато гранул цих. І німці в тому, в тому числі теж їм постачали колись ці гранули, бо я, ну, трішки там колись був в темі. А, я думаю, і там, ну, така щільність пінопласту досить висока, тобто там така сир'єва база там є, тобто вони використовують досить гарну таку базу. І працюють уже вони, ну, серійно, дуже серійно.
Десь якась цель засечка була.
Де?
В тернах.
О.
Опа.
Опа, вот это хорошо.
Увага!
Опа, опа.
Всім увага! Зараз бачимо.
Вот так. Дві засечки було.
А скажіть, а скільки у вас є, не знаю, секунд, там, хвилин, що от ви бачите ціль, вам кажуть до бою, ви сідаєте в машину, скільки у вас є на цей час на організацію, щоб поїхати?
Ну, а дивіться, якщо ми маємо, до прикладу, ціль, яка йде на нас, наприклад, або в наш сектор заходить, в зону нашого ураження, ну, тут проста математика, його швидкість там сто п'ятдесят — сто вісімдесят, а за секунду він пролітає там п'ятдесят метрів. Да? Ну, тобто досить швидко летить.
Угу.
Тому в тебе є там, ну, секунд до десяти максимум.
На удар.
Угу.
Ну це зараз починається каби і пойдуть скоро шахеди.
Сейчас каб, потом шахеди пойдут. Угу. Так що у нас є час, поки кабел є, можемо поїсти що-нибудь.
Вчорашній день не дає мені спокою, знову дим від сигарет, нагадав, як був з тобою. Сонце Не бачив вже давно, а на екрані німе кіно, і більше немає слів, спогади це просто дим. В безодні думок і моїх помилок я йду на світло у пітьмі, не підскаже жоден пророк, у чому сенс в цьому житті.
А сегодня, сегодня Киев опять кошмарить будут.
Килів.
Ну що, друзі, зараз наступила, знаєте, така глибока ніч, зараз вже близько другої ночі, ми все ще працюємо з нашою мобільною групою. Зараз така, знаєте, відбувається цікава, але типова ситуація для неба Сумщини, тому що росіяни запустили безпілотник, який кружляє містами Сумами, е, і постійно, піс- постійно змінює свою траєкторію, траєкторію свого руху, і таким чином нама- росіяни намагаються заплутати е, наші, нашу протиповітряну оборону. От, можливо, так трошки психологічно діють на виснаження, на те, щоб ми витрачали більше Б К на такі, знаєте, фейкові цілі. Ось, але наші хлопці готові до бою. Зараз вони е, вирішують, що надалі робити, тому що, от, е, як говорили вони раніше, спочатку росіяни ось е, там приблизно там дванадцята година ночі вони запускали е, керовані авіабомби по прикордонню, а потім вже е, мали б іти шахеди. І ось ми якраз дочекались до цього розпорядку росіян, і от що буде далі, побачимо. Ну, дивіться, я тут в Сумах вже десь тиждень і помітила таку тенденцію, що е, шахеди починають літати десь приблизно о восьмій годині.
Це досить, ну, скажімо так, приблизна така тенденція, тому що вони можуть літати і вночі, і вдень, і зранку, а коли ми там фактично вже відпрацювали, там ми бачимо чисте небо, але потім фіксуємо цілу низку цих, давайте так скажемо, <laughs> можна так сказати?
Можна, можна.
<laughs> В інтерв'ю можна сказати? Підарів. Тому це буде, може бути в будь-який момент. Тому готовність номер один завжди, і фактично вона, ну, така останній час постійно.
Палай, палай, і застилай небо край, з вогню на попіл, догорай своєму ж злі. Палай, палай, і полум'ям грай, тільки золою залишайся на землі.
Боротьба як ідея дуже актуалізувалася. Більш того, ця ідея зараз стала головною. Ті, хто не мав сенсу життя, вони його придбали. Їх сенс життя тепер сугубо помста. Всі ті, хто залишились, так або інакше, стали іншими людьми, людьми іншого часу. Хто знає, коли це все зміниться або закінчиться, і чи зміниться це все взагалі. Так як було, вже ніколи не буде. Це треба раз і назавжди зрозуміти нам всім.
А что это за лазер?
Світ перейшов в нову фазу, світ повністю змінився, а до декого це досі ще не дійшло.
Какая? Наша?
Ви знаєте, мені вже не так страшно вмирати, коли дивлюся на те, що дехто називає життям. В мене назавжди перед очима це палаюче небо і чорна земля, наче той самий стяг.
Палай, палай, і застилай небо край, з вогню на попіл, догорай своєму злі.
Ну, третя доба, да?
Ну, вже більше, ніж дві доби.
Ну, більше, ніж дві доби ми ще не спали. О, так що як...
Це через те, що так шахедів багато.
Ні, просто <laughs> е, летіло багато, но, на жаль, цей раз не через нас, а може не на жаль, но а спать не виходить.
Ні, ну ми, ми просто у нас дві доби фактично було як наша зміна дві доби. Ось, е, і після двох діб ми мали там трішки там відпочити, але е, і, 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 іноді так, іноді було так, що ми маємо десь на посилення,
В общем, не спимо ми двоє суток. Да, коли багато летить, е, вони двоє суток.
на посилення виїжджати, бо ситуації бувають різні.
Ну,
А ви всі з Сум, так?
Ну, ні, хлопці там є з району, з міста Білопілля.
з, з Білополя. Ну, у нас вообще гуцул.
<laughs> Гоцул, да.
Він замерз. Зачем всі карти розкривати сразу?
Гоцул, не замерзай, ну що ви.
Не, не буду. Я буду греться.
Не мерзни, не мерзни.
Але ви вже всі разом е, давно воюєте, правильно?
З двадцять другого. Чи, чи ні?
Ну так, десь, мабуть, уже два з половиною
Васька, ти коли прийшов?
Трошки позже.
роки.
А, да, е, ми з Серегою з двадцять другого, а він з двадцять, спочатку двадцять третього, февраль двадцять третього, точно.
Так, да, десь два.
Да.
Я вспомнил.
двадцать третьего числа.
двадцать третьего.
двадцать третьего, двадцать третьего.
<laughs>
Шахеди?
Которые пролетают над Сумами и летят дальше.
Может быть, выявляют ПВО. Мы же не знаем.
Нет, тут вопрос не в этом. Ну, шахеды...
Выявляет ПВО. Ну,
Ну, у них же тоже спутники есть.
Последнее, последнее время очень часто ловятся шахеды сбитые, вы уже знаете наверняка, что они с камерами, они с засобами радиоэлектронного слежения.
ну в Сумах же ж ПВО.
Они, они отрабатывают моменты по, по своей линии движения.
Ну,
Они вот так ходят,
ну.
Они ищут.
влево-право, они ищут, они фиксируют.
Ищут. Так а что они ищут? Ну, то он- они запускают.
Они фиксируют точки потенциальной опасности для следующей волны.
Вот смотрите, мы тут э, раз сбили, обстреляли, сбили, все, они уже тут не летят.
Да, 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 уже все.
Они уже полетели там. Мы там обстреляли, все, они уже там не летят, они сюда. Поэтому нам приходится постоянно смещаться.
Противника недооценивать нельзя, они быстро тоже учатся.
Да.
Знаєте, там в Фейсбуці там розганяють один момент, що типу з ППО е, починають мобілізовувати, переводити в піхоту. Що ви скажете по цьому?
Так, есть такие.
Є таке?
Ну, ми таке чули, бо е, чутки вони ж поширюються. Це не тільки там стосується груп там ПВО, там, я так розумію, там з медиками була якась така ситуація, або вона ще є там ситуація, коли там е, бойових медиків там або А ще когось е, е, відправляють в піхоту. Я не думаю, що то е, ситуація, яка, ну, скажімо так, ну, не прорахована, мабуть, хтось щось знає. Ось. Але якщо брати, до прикладу, там групу М В Г, е, то, ну, скажімо так, е, е, тут треба теж працювати. Якщо кажемо, там М В Г там сидять, нічого не роблять, ну, знаєте як, не попробуєш, не узнаєш. Да? Тобто давайте, давайте попробуйте, як воно. До прикладу, хоча б там дві доби там мати, ну, е, е, здоровий глузд там, так, і в будь-яку секунду підірватися там і е, поцілити туди, туди, куди потрібно, коли в тебе вже фактично там батарейка сіла, досить складно. Я кажу, люди, які таке кажуть, вони можуть просто приїхати і попробувати, як воно працює. Ну, не питання.
І коли...
Якщо, якщо, якщо ви хочете там розказати, показати, як має бути, будь ласка, військкомат, будь ласка, мобілізуйтесь, будь ласка, пройдіть навчання, попробуйте і будете розуміти, як насправді все відбувається. Тому якось так. Те, що стосується там групи М В Г в піхоту, ну, мабуть, якась потреба в цьому є. Не від е, гарного життя, мабуть, такі рішення приймаються, скоріш за все.
Але М В Г не вистачає.
Але якщо брати, до прикладу, регіон, там міста Суми, то я вважаю, що...
Нас замало.
Тихо.
Попасна робота.
В машині там щось.
Ні, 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 то поїзд.
Щоб щільно закрити, до прикладу, регіон, я думаю, що потрібно все ж таки десь ще якусь, якусь, скажімо так, групу навчених людей підбирати і доповнювати можливості протиповітряної оборони, бо закрити все, звичайно, дуже складно, але ті моменти, які зараз є, я думаю, що мали б теж посилювати. В будь-якому випадку це, ну, мабуть, найдешевша версія того ПВО, яке можемо собі дозволити.
Це ось таке?
А?
Ось таке?
Ну, так, так.
Ну.
О.
Стінгери, п- все остальное, воно дуже дорого. А
Ні, якби я думаю, що ми закрили б небо там е, більш е, системами сучасними, там, продуктивними, якимись там і дорогущими, то було б, можливо, було б ефективніше.
Ну що, дорогі друзі, мобільна група П П О завершила своє бойове чергування. Е, Ми його також завершили свою роботу, але повітряні тривоги в містах Сумах тривають дуже довго, зокрема, з вчорашнього дня вона досі не закінчилася. І такі люди, як оці хлопці, вони захищають не тільки небо, а й захищають простих мирних мешканців міста Суми, Сумської області та і інших міст нашої прекрасної України. З вами були Анастасія Жук, Віталій Вірченко. Дуже дякую, що додивились до кінця. Е, Бережіть себе, своїх рідних і донатьте на Збройні Сили. Віталік, як тобі сьогоднішня робота? Дякую, підписуйтесь на нас, будь ласка. Нам потрібні гроші на психотерапевта. <laughs>